Сторінка 148, параграф 34. Усе шкереберці у щоденнику ельфа. Наталка Малетич. Наталка Малетич, 1979 рік. Народилася в місті Львові, Письменниця, редакторка. Найвідоміші твори збірка оповідань щоденник Ельфа. Привид, який не міг заснути. Про зайчика забудька та інші історії. Коротко про Наталку Малетич. Наталка Малетич, сучасна письменниця, яка створює книжки для дітей. Ось як. Вона пише про себе за освітою українська філологиня, однак учителькою не стала. Зрозуміла, що то не моє, коли третьокласники на практиці в школі поцілили мені паперовим літачком просто в лоба. Тож із дітьми більше люблю дружити, аніж учити повчати. Саме тому десятирічна донька Вікторія, моя найліпша подруга, і до слова, ми з нею разом читаємо і обговорюємо багато. Дитячих книжок, коли не читаю книжки та не пишу про них, тоді щось вигадую сама. Донька любить читати мої казки і оповідання свіженькими ще з ноутбуком, тому часто чую від неї. Перші відгуки саме для Вікторії було написано цикл казок, які вийшли друком чотири роки тому в книжці про зайчика, забудька та інші історії. Люблю слухати класичну музику, найліпше наживо поезію в авторському виконанні, кататися з Вікторією на велосипеді та роликах, плавати, лежати в траві, збирати пожовкли кленове листя, дивитися на морський прибій і як тече річка. А ще Пекти тортики, коли все шкереберть. Напевно, у кожного бувають дні, коли все не так, нічого не виходить, плани руйнуються на очах. Життя перетворюється на суцільну чорну смугу. Так сталося і з Андріаном, головним героєм одного з оповідань книжки Наталки Малетич, щоденник ельфа». Хай там як, а після чорної смуги обов'язково буде біла. Чи не так? Про це ви дізнаєтеся, коли прочитаєте оповідання. Усе шкареберть, і в цьому є. Сенс. Щоденник слово багатозначне. Перше учнівський зошит для щоденних записів про задані уроки, отримані оцінки та для зауваження учителя-учительки. Друге щоденні записи індивідуального характеру про події, факти, враження від чогось. Третє щоденні записи наукових спостережень під час експедиції, досліджень та іншим. З яким із цих значень ужито це слово Назві книжки ма. Тич щоденник ельфа на це запитання знайдете відповідь, прочитавши один із розділів цієї книжки. Анотація: усі діти ельфи, принаймні такими вони народжуються, а коли починається їхнє шкільне життя, тут уже прозорі крила мають набути сили, аби політ вирізнявся прикметами висоти, переможності, товариської підтримки і звичайного порозуміння з колишніми ельфами, батьками, персонажі оповідання, малети. Ходять вулицями різних міст і вчаться в різних школах, і вподобання в них не однакові. Та все ж вони багато в чому схожі, коли прагнуть самостійності у вчинках чи потрапляють у халепу. І навіть якщо ви не вважаєте себе ельфом, книжка все одно про вас.